Ця ніч і доба, в принципі, в Авдіївці пройшли спокійно, було тільки 6 обстрілів за добу. З 17-ї години був введений зеркальний режим тиші. В принципі, за ніч він не порушувався. На даний момент всі забезпечуючі органи міста працюють в нормальному режимі, крім електроенергії. Все працює від пересувних генераторів, яких надало до міста Міністерство надзвичайних ситуацій. Школи працюють, дитячі садочки відкриті. В принципі, місто за винятком того, що немає електроенергії, живе нормальним життям. Сьогодні, ну, по інформації, з 9 години мають на тій стороні приступити до відновлення електропостачання. Ми, в свою чергу, з нашої сторони енергопостачання було відновлено ще вчора. Якщо там роботи пройдуть успішно і буде все нормально, то маємо надію, що сьогодні електропостачання буде відновлено. І в зв'язку з цим, звісно, запрацює ДФСна станція, яка теж подасть в нормальному режимі воду на місто.
Група цивільно-військового співробітництва працювала в штатному режимі, значить, виконували завдання щодо допомоги, ну, основні зусилля ми скидували на те, щоб допомогти місцевим жителям. Розвозили гуманітарну допомогу. Також у нас були моменти по супроводу вантажів, які надходили у нас гуманітарна допомога до міста Авдіївки. От, в населених пунктах, помімо того, що ми тут працювали, ми також ще і допомагали в населених пунктах прифронтових, які знаходяться на лінії розмежування.